Сили спеціальних операцій. Це військові, які можуть усе: визволити заручників, пробратися на АЕС, зануритися у тил ворога і передати звідти інформацію. Такі сили існують в Україні вже понад 5 років. Зараз вони воюють на Сході. Армійські спецназівці базуються у Кіровограді, Хмельницькому та Очакові. Та коли навесні почалася антитерористична операція, хлопців з кажаном на шевронах почали відкликати ще й з гарячих точок. І відправляти у східні області виконувати особливі завдання. Хочемо сказати і передати привіт ДНР Плоченцям. Ніколи ми не здамося і ми будемо тримати частину. І ми не дадемо Україну. Була спеціальне назначення города Кірограда. Спецназ сьогодні спецназ не допустив прориву терористів на територію військової частини. 29 липня 2014 року. Місто Сніжне на Донеччині 19 спецпризначенців з кіровоградського полку вирушають сюди на пошуки льотчика Су- 25 збитого терористами. Це спецоперація. Про неї знає дуже вузьке коло людей. Група потрапляє у пастку. 12 вбитих, трьох беруть у полон, чотирьом вдається вирватися. Бада. А Сіні кіровоградські. Сьогодні у нас в гостях... гастянків. <головік> І... я... 7 серпня кіровоград. Похорон спецназівців. У місті оголошують жалобу. Спецпризначенці, які втратили бойових товаришів, не вірили, що трагедія сталася випадково. Передчуття були нехороші, особливо коли з'ясувалося, що льотчик су 25 на пошуки якого відправили розвідників, уже був у безпеці. Факт порятунку підтверджували не тільки свої, а й відкриті джерела ще 24 липня. 28 липня про це навіть радісно повідомив президент України. Тим не менше, 29 липня керівництво спецназу відрядило на пошуки групу з 19 людей. Спецназівці переконані, що їхніх товаришів підставили, свідомо відправили в глиби ворожої території та повідомили терористам маршрут пересування. Вони звинувачують у цьому начальника управління спецоперацій генштабу В'ячеслава Назаркіна. В'ячеслав Назаркін персона непублічна і від того ще цікавіша. Народився у Білорусі, служив у Росії. Останні вісім років був заступником командира військової частини у Житомирі. 5 грудня 2013 року під час протестів на майдані Назаркіна призначають виконувачем обов'язків начальника управління спеціальних операцій генштабу у січні. Військовим спускають телеграму виступити на підтримку президента Януковича і закликати його негайно навести лад у державі. Генерал Назаркін збирає нараду у своєму управлінні. Його підлеглі голосують проти звернення до Януковича. Аудіозапис цієї наради потрапив до слідства інфо. Наведення порядку в державі воно А Якими методами тут не сказано в звернення? І те, що ви тут проявили, мені ще раз підчеркнуло, що ви бізуби зітні. Паралельно на своїй сторінці в однокласниках пан Назаркін активно лайкає антимайданівські публікації. Тим не менше, у березні, уже після перемоги Революції Гідності, Назаркіна призначають постійним керівником спецназівців. Конфлікти у колективі тривають, а внутрішні перевірки підтверджують протиправні дії керівника. Факти протиправних дій начальника управління до підлеглих офіцерів, що виразилися у нецензурному висловлюванні до офіцерів, підтвердилися. Перевірка також виявила, що 67% колективу відкрито не довіряють начальнику, а 75% не вважають його професіоналом своєї справи. Попри це, генерал Назаркін стає заступником керівника антитерористичної операції Муженка. Вони давні друзі ще з Житомира. Зараз генерал, який будь-що намагався врятувати режим Януковича, вирішує долі українських воїнів на передовій. У ювелірній роботі спецназівців найважливіше довіра. Коли вони йдуть на завдання, то мають бути впевненими, що операція ретельно спланована і їх не підставлять. Українські спецназівці кажуть, що такої впевненості у них давно вже немає. Як обісіть своїм офіцерам, коли вони мені дають інформацію. Люди, які працюють на нас в городі, ризикують своєю життю, ага. Дають інформацію. Ми даємо. Кардинатизації. Ага. Як обіцни телевіз? Що нас із позитик. Військові люди стримані і зазвичай не виказують своїх емоцій. Їхня справа не обговорювати, а виконувати накази. Та підлеглі Назаркіна підозрюють його у співпраці з противником. Зі зрозумілих причин вони відмовляються говорити на камеру, але прямим текстом кажуть. Практично кожна спецоперація за участі Назаркіна закінчується катастрофою і смертями спецпризначенців. Причина, за словами цих людей, справа у рідному браті українського генерала. Сергій Назаркін військовий. Живе у Росії, працює заступником коменданта Омського гарнізону. Судячи з фотографій у соцмережах, брати підтримують тісні стосунки. Підлеглі українського генерала кажуть, що В'ячеслав постійно дзвонить брату Сергію і повідомляє йому, що відбувається на фронті. Братами нібито навіть цікавилася СБУ. Слідство інфо направило запит у Службу безпеки та очікує на відповідь. Тим часом ми спитали про брата у самого генерала Назаркіна. В'ячеслав Так. Ага. У мене таке питання: а, чи є у вас брат військовий з Росії? А для чого вам такі питання? Мені здається, що так як ви генерал української армії знаходитесь в зоні антитерористичної операції, хотілося б це з'ясувати. Ні мене нічого немає. я такі питання відповідати вам не буду. А Сергій Миколайович Назаркін це не ваш брат? Не знаю. Тобто не знаєте, то у вас точно немає брата? Чому генерал Назаркін так розхвилювався і кинув слухавку? Чому зрікся брата? Чому приховує очевидні факти? Чи не тому, що вони можуть підтвердити звинувачення підлеглих на його адресу? У наступних випусках слідство інфо продовжить називати прізвища підозрілих людей у лавах нашої армії. Обличчя антигероїв як і героїв треба знати і пам'ятати.